Запрошується Волинець Михайло та Галина Кіналь. Ми раді вітати вельмишановних наречених в рамках пілотного проекту «Шлюб за добу». Михайло, Галино, ми всі розділяємо ваше хвилювання, адже саме зараз ви довіряєте свої долі один одному. Сьогодні, 20 лютого 2017 року, в шлюб вступають громадяни України Волинець Михайло та Кіналь Галина. В присутності рідних і близьких вам людей прошу відповісти вас, Михайло. Чи готові ви стати законним чоловіком для Надії? Для Галини. Чи готові ви, Галина, стати законною дружиною для Михайла? Любити його, оберігати, дарувати радість і тепло протягом усього свого життя? Якщо так, то прийміть ваші обручки, обручіться ними. Запрошую дорогих наречених скріпити згоду на спільне сімейне життя своїми підписами. Прошу до урочистого столу. Спішать на ваше весілля. Зараз я хочу звернутися до вас, Михайло. Погляньте на свою наречену, яка вона сьогодні прекрасна, як сяють щастям її очі. Віднині, Михайле, її щастя у ваших руках. Воно залежатиме від вашої мудрості, від вашого благородства. Дорога Галино, Нині ви вже дружина, в майбутньому любляча і турботлива мати. Ви зігрієте своїм теплом щасливий дім, щасливу родину. Сьогодні в цей радісний святковий день вас прийшли привітати рідні і близькі, друзі, знайомі, але серед них люди, які подарували вам життя, ваші батьки. Пройдуть роки, і на їхньому місці стоятимете ви, а тут уже стоятимуть ваші діти. І будуть радіти так, як радієте сьогодні ви. І плакати, почувши слова вдячності від своїх дітей. І гордитись ними так, як сьогодні гордяться вами ваші батьки. Шановні наречені, я прошу вас, вклоніться тричі низько до землі своїм батькам. Сьогодні в присутності друзів і близьких на основі закону України ваш шлюб вступає в силу. Я оголошую вас чоловіком та дружиною. Вручаю вам ваш перший спільний пам'ятний сімейний документ – свідоцтво про шлюб.